Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ніч перед Різдвом. Останній день перед Різдвом минув. Зимова ясна ніч настала. Глянули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям на всьому світові, щоб усім було весело колядувати й славити Христа. Аж ось з димаря одної хати клубами посунув дим і пішов хмарою по небу, і разом з димом вилетіла відьма верхи на мітлі. А відьма тим часом знялася так високо, що тільки чорною цяткою миготіла вгорі. Та де тільки з'являлася цятка, там зорі одна по одній зникали на небі. Незабаром відьма назбирала їх повний рукав. Три чи чотири ще блищали. Одну тільки ніч залишалося йому блукати по білому світу, але й цієї ночі він шукав способу зігнати на ковалеві свою злість. І для цього наважився вкрасти місяць.
Тим часом чорт підкрадався потихеньку до місяця і вже простягнув був руку, щоб схопити його. Та враз смикнув її назад, ніби опікшись, посмоктав пальці, подригав ногою і забіг з другого боку, і знову відскочив. Але ж, незважаючи на невдачі, хитрий чорт не покинув своїх витівок. Підбігши, раптом схопив він обома руками місяць, нарешті поквапно сховав до кишені і, начебто нічого й не було, побіг далі. Відьма, опинившись раптом у темряві, скрикнула. Тут чорт, підкотившись до неї бізком, підхопив її під руку і заходився нашіптувати на вухо те саме, що, звичайно, нашіптують усі жіночі пророки. У Диканці ніхто не чув, як чорт украв місяць. Щоправда, волосний писар, виходячи рачки з шинку, бачив, як місяць, не знати чого, танцював на небі і запевняв, божичись, у тому все село. Вакула тим часом, пробігши кілька вулиць, спинився передихнути. Куди це я справді біжу? Подумав він, начебто все вже пропало. Пошукаю ще способу. Зайду до запорожця пузатого пацюка. Тут чорт, що довго лежав без будь-якого руху, застрибав у мішку з радості. Як пацюк роззявив рота, подивився на вареники і ще більше роззявив рота. Тоді вареник вискочив з миски, шубовснув у сметану, перекинувся на другий бік, підскочив угору і якраз потрапив йому в рот. Пацюк з'їв і знову роззявив рота. І вареник таким самим способом помандрував знову. А його тільки й роботи було, що жувати та ковтати.
Спочатку страшно здалося Вакулі, коли піднявся він від землі на таку висоту, що нічого вже не міг бачити внизу, та пролетів, як муха, під самим місяцем, так що якби не нахилився трохи, то зачепив би його шапкою. Однак трохи згодом він підбадьорився і вже став навіть кепкувати з чорта. Все було ясне у височині. Повітря у легкому сріблястому тумані було прозоре, все було видно. І навіть можна було помітити, як вихром промчав повз них, сидячи в горшку чаклун, як зорі, зібравшися купкою, гралися у піжмурки, як клубочився осторонь хмарою цілий рій духів, як чорт, що танцював при місяці, скинув шапку, побачивши коваля, що мчав верхи, як летіла, вертаючись назад, мітла, на якій, видно, тільки що з'їздила куди треба відьма. Багато ще погані зустрічали вони. Усе бачивши коваля, на хвилину спинялося подивитись на нього, і потім знову мчало далі своєю дорогою. Коваль усе летів, коваль усе летів, і враз засяяв перед ним Петербург увесь в вогні. Тоді була з якогось приводу ілюмінація. Чорт, перелетівши через шлагбаум, перекинувся конем, і коваль побачив себе на важкому бігуні посеред вулиці.